Про головне події в Харкові та області 24 грудня. Дочекалися морозів та вдарили по ТЕЦ. Росіяни двічі за добу обстрілювали один із ключових об'єктів енергетики, що живить та опалює Харків. Серії вибухів чули в місті близько 6 та після 10 ранку. Перед цим моніторингові канали попереджали про швидкісні цілі напрямком на Пісочин і Подвірки. Харківська обласна прокуратура встановила, рано вранці ворог здійснив обстріл з РСЗВ «Торнадо-С». Цей удар обійшовся без постраждалих, але повторна атака призвела до трагедії. Загинув 51-річний співробітник транспортного підприємства, що розташоване поруч із ТЕЦ. Ще четверо людей постраждали, також поранені дев'ятеро співробітників енергетичного об'єкта. Внаслідок удару в Харкові суттєво впала напруга, повідомив мер Ігор Терехов. Це позначилося на теплопостачанні. У харківських теплових мережах відзначили, частині споживачів у Холодногірському, Новобаварському, Шевченківському та Київському районах знизили температуру теплоносія та вимкнули гарячу воду. Це необхідно, щоб забезпечити циркуляцію води в системі та запобігти її розморожуванню. Харківобленерго задіяло аварійні відключення електрики в регіоні. Прильоти вплинули на роботу міського транспорту. На деякий час зупинявся рух потягів у метро. Ускладнена робота електротрансу на Рогані, ХТЗ, Новій Баварії та Холодній Горі. Терехов пояснив, що реальний масштаб руйнувань визначають спеціалісти. Там, де це було технічно можливим, місто перейшло на режим енергоострова. Участь посадовця МВС у смертельній ДТП в Харкові заперечили в обласному управлінні Нацполіції. Йдеться про аварію, що сталася на Полтавському шляху пізно ввечері 18 грудня. Тоді автівка Toyota Hilux збила насмерть одразу двох пішоходів – жінку 38 років і чоловіка. Вони переходили дорогу в невідведеному для цього місці і загинули. Відділ комунікації ГУНП опублікував спростування у відповідь на інформацію, яку ширили деякі телеграм-канали. У пабліках посилалися на повідомлення родички загиблих про те, що з боку водія з їхньою родиною ніхто не вийшов на зв'язок. Автівка нібито була з київськими номерами, а керував нею посадовець МВС. У Нацполіції наголосили, чоловік 39 років, що перебував за кермом у момент ДТП, не є працівником правоохоронних органів. Він не має відношення до Міністерства внутрішніх справ. Із Німеччини до в'язниці в Україну доставили винуватця іншої смертельної ДТП. Вона сталася в Лозівському районі на Харківщині ще в липні 2020 року. Водій автівки МАН здійснив небезпечний маневр і збив мотоцикліста на Хонді. Той загинув. Суд заочно виніс винуватцю вирок – 6 років за ґратами. Його знайшли за кордоном і екстрадували.
Різдво в Харкові відзначають попри всі негаразди. Святкові заходи провели для учнів різних районів міста в безпечних локаціях. Поліція повідомила, що святкові богослужіння відбудуться у 28 храмах міста та області. Прогнозують участь у них близько 1500 вірян. Час комендантської години на Різдво та Новий рік залишиться незмінним. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!